Я сьогодні пішов, не сьогодні, буквально пару днів на той хаб. Ну, можливо, гарний буде хаб. Але там, крім працівників, сьогодні нікого нема. Тому що ветерани на війні. Хтось десь лікується, інваліди, хтось десь воює, там гарний євроремонт, там гарні двері, там навіть дівчинка на вході сидить, яка скаже вам добрий день і скаже, то йдіть другий кабінет чи третій кабінет. Не ба, там ветерани навіть не працюють, ветерани. Чому вони там не працюють? Невже нема у місті ветеранів перед тим, як призначати когось туди? Перш за все робіть ставку на ті, хто з тих чи інших причин, чи звільнився, чи за станом здоров'я сьогодні знаходиться в місті, їм буде найважче у цьому середовищі. Дайте їм працевлаштування перш за все. Плитки там наклали, не знаю на скільки мільйонів. Невже це головне, що та плитка спасе там тих проти кабів? Чи спасе проти FPV-шок? Тому я просив ще раз, можливо, зупиніться. Я розумію, сьогодні у вас є, я вважаю, що є витрати, які на сьогоднішній день не варто робити. Є у вас можливість, є кошти на оборону, на допомогу армії. Спасайте своїх воїнів, спасайте свою державу. Я зараз змушений буду покинути засідання, бо мені далі то потрібно по справах. Але я прошу, коли будете ще раз розглядати, не голосуйте так усе гамузом, бо хтось розробив цей проект, це рішення і сказав вам прийняти. Вивчайте кожну копійку і де можна. Залиште плитку на завтра, після перемоги, залиште автомобілі, покатайтеся на тих автомобілях 2007 року. Не вмрете. Громадський транспорт є, покатайтесь в громадському транспорті, почуєте від людей, як живеться, що робить, вони там багато чого підкажуть. Але пробуйте, намагайтеся виживати в тому, що є, і пробуйте допомагати армії. Дякую.
Дякую, дякую, Леонід Юхимович. Ну, ми таким чином і руководствуємося, тому при розгляді питань,
Ну, але дивлячись на ваше рішення, якщо будете приймати рішення закупляти нові автомобілі на 5 мільйонів, то я не знаю, чим тоді ви руководствуєтесь.
ви знаєте, ці ж
Якщо приймаєте рішення купувати меблі нові, бо комусь в кабінетах треба, я не знаю, чим ви керуєте.
автомобілі, вони йдуть в тому числі на допомогу армії, тому ці ж автомобілями користуються і військові, тому, ви знаєте, це ж...
Дивіться, зараз все головне, це так. Якщо ви тут будете підвозити когось у лікарню чи поліклініку, як кажуть держслужбовці, чиновники, що якогось військового підвезете до лікарні, ну це ще не та допомога, яка потрібна там, напередку.
Ну, ми з вами згодні, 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 Леонід Юхимович, згодні.
Добре, я перепрошую за цей спіч, але думаю, якщо будете так далі працювати, то трошки там, що в мене тиждень буде, я з вами дуже активно буду зустрічатися.
Дякую вам, дякую. Дякую, дякую вам. Дякую, дякую. Приходьте, ми вас чекаємо.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.